Найбільш мені, певно, запам'яталось це слова одного десантника в київському шпиталі. Коли він побачив цю машину, ми кажемо, ну, хочеш спробувати, а він на милицях стоїть. І він каже, що нема нічого неможливого для десантника. Сідає, пробує, і потім, проїхавшись, видно, що він запихкався трохи, це серце стукає, трохи спітнілий, але радісний. Каже, я, давно не відчував такого навантаження і фану одночасно.
Полтаву відвідали учасники проєкту «Спортивні амбасадори». Стартував проєкт у червні.
Спортивні амбасадори – це проект, який реалізовується ГО «Повернись живим» за підтримки Посольства США в Україні і ГО «Ігри нескорених Україна». Цей проект передбачає відбір 20 спортивних амбасадорів з різних областей України. Всі ми ветерани, які пройшли війну, які зараз воюють або вже знаходяться у резерві. І, відповідно, нам провели навчання, дуже якісне навчання на спеціальній спортивній базі.
Чоловіки зустрічаються з військовими в госпіталях та лікарнях і мотивують їх до спортивних занять на адаптивних тренажерах.
Щоб вони не були зациклені в своїх проблемах в вакуумі, а спілкувалися, тренувалися.
Андрій Кучер травмував руку минулого року на Донеччині після прильоту міни в окоп. Зараз, каже, рука не піднімається, та він стріляє з лука зубами, займається бігом та греблею сидячи.
Ми, як ветерани, які пройшли на собі досвід пораненого військового, залучаємо хлопців. Тому рівний рівному – це наш головний принцип. Ігри нескорених – це бійці, чия воля сильніша за тіло.
Пораненим бійцям спортивні амбасадори показують види інклюзивних адаптивних тренажерів.
Хендбайк. Його використовують останній раз в 2023 році на іграх нескорених в Дюссельдорфі. Він розвиває швидкість десь до 23 км на годину. Якщо в тебе там не вистачає ноги, умовно, чи там ти нижче пояса паралізований, чи ще що. Тобто тут, їдучи на цьому велосипеді, можна відчути це, знаєте, відчуття швидкості, яке, якщо в тебе з опорно-руховим апаратом складності, ти не відчував довгий період. Змога, перше, що навантажити верхній плечовий пояс і відчути це відчуття свіжого повітря в обличчя.
Моральну та фізичну реабілітацію, розповідає Володимир, поранені можуть проходити завдяки баскетболу на візках, плаванню, метанню ядра, греблі чи стрільбі з лука.
Косі такі трохи колеса. Ззаду знаходиться страховочний ролик для гри в баскетбол на візочку. Тут на цих візочках, які зараз стоять, тут навіть ззаду є прізвища військовослужбовців, ветеранів, точніше, які вже тренувалися і змагалися на іграх нескорених.
Як розповів амбасадор з Полтавщини Сергій Сліченко, нині він працює над тим, щоб на наступних змаганнях область представляли більше учасників.
Ми тренуємося в кабінеті ЛФК, маємо таку можливість безкоштовно займатися на сьогодні плаванням годину в акваарені. Думаю, що у нас на наступні ігри нескорених Буде більше учасників від Полтавської області.
Спортивні амбасадори відвідали також госпіталі у Львові, Луцьку, Чернівцях, Дніпрі та Новотроїцькому. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.